Доброго дня! Пропоную вашій увазі годинник T дев'ятсот Ultra. Гарна якість екрану, багатофункціональне меню. Додаток до годиннику HiWatch Pro. Ось, гарна якість. Можливо використовувати, виконувати дзвінки і приймати їх. Багато спорт-режимів. Ось. Батарея тримає до трьох діб. Є можливість отримувати повідомлення від різних месенджерів. Зараз покажу додаток. Ось різні месенджери: Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram. Ну, Viber, Telegram в цьому годиннику немає. Також о, в цьому годиннику також є вимірювання тиску, пульсу. В комплект входить коробка, інструкція, зарядка. В наявності годинники чорного кольору. Дякую за увагу.